Кумедно, як одна і та сама людина може написати найпрекрасніші пісні у світі
Suddenly, I'm
та водночас бути відповідальною за найбезглуздіші та нісенітні поробки. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Пол Маккартні оговтався від розпаду The Beatles, добився помітного успіху з гуртом Wings і знову опинився у зоні сутінок невизначеності, невизначеності майбутнього свого колективу. Через два роки Wings припинять своє існування. Але зараз літо, і Пол записує нову одноіменну платівку з римською цифрою два у назві, що само собою символічно, адже перший одноіменний альбом Маккартні був записаний напередодні офіційної кончини бітлів. Перший сольник був радше альбомом з ескізами, ніж завершеним полотном. McCartney два теж не можу назвати чимось цільним. Це чергова спроба знайти своє обличчя, що вилилась у експерименти з синтезаторами та електронною музикою. Незважаючи на де-не-де вдалі музичні ходи та красиві мелодії, результат я скоріш віднесу до нісенітниць, ніж до вдалих робіт. Однак
someone sleeping through a bad dream.
Summer's Day Song – це пасторально-сомнамбулічна меса, яка б більше пасувала альбому Before and After Science Brian Ino. Ця пісня на три короткі хвилини переносить мене в одиноку сільську хижку в колосистому полі десь на кордоні сну та реальності. Я опиняюсь у лімбі. Це як чистилище, де тебе пообіцяли якнайшвидше переправити до раю, але забули про тебе і пішли геть.
Tomorrow it will be over,
Але це завтра так і не приходить. Ти дивишся у вікно хижі, проте за ним не вечоріє.
for the world will soon be waking
Бо немає кому прокидатися, ти і так уже застряг у цьому вічному літньому дні.
to a summer's day.
Не знаю, випадково чи ні, але Маккартні створив етерову перлину, яку я залюбки поклав до своєї скрині сомнамбулічних коштовностей. Мабуть, до нас на кілька хвилин зазирнув Пол з іншого виміру. Не такий пихатий, не сер Пол, не Маккартні, а саме Пол, мудрий добрий бранець іншого світу, який, незважаючи на своє горе, подарував нам дріб'язок прекрасного.